Про події війни говорить СтратКом. Росія продовжує руйнувати мирні міста і села України. Протягом доби російські війська завдали ударів по кількох областях країни, застосовували дрони, артилерію та авіацію. Під вогнем десятки населених пунктів, зруйновано будинки, об'єкти інфраструктури, постраждали мирні жителі. У Донецькій області внаслідок російських обстрілів поранення отримали тринадцять мирних жителів, п'ятеро з них у Святогірську. На Дніпропетровщині одна людина загинула, четверо дістали поранення, серед них одинадцятирічний хлопчик. За даними голови обласної військової адміністрації, агресор бив по Нікопольщині дронами та артилерією, поцілив по самому Нікополю, Мирівській і Марганецькій громадах. Через російську атаку понівечено приватний будинок та інфраструктуру, а також згоріло авто. На Херсонщині ворог атакував понад тридцять п'ять населених пунктів. Пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, газопровід, медичний пункт, пожежну частину та авто. Поранено дев'ять людей. Також внаслідок ворожої атаки безпілотника загинув працівник Херсонобленерго. Він виконував відновлювальні роботи після попереднього обстрілу. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на четвер противник атакував Україну сто чотирма ударними безпілотниками типу «Шахед» та імітаторами різних типів. Станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною знешкоджено вісімдесят вісім ворожих цілей на півночі, сході, півдні та в центрі країни. Зокрема, сорок збито вогневими засобами ураження, а сорок вісім локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи Сил оборони України. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у шести локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто шістдесят три бойових зіткнення. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Найбільша кількість традиційно на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили сорок вісім штурмових і наступальних дій агресора. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках з початку доби відбулося двадцять дев'ять боєзіткнень. Ворог завдав дев'ять авіаційних ударів, при цьому скинув дев'ятнадцять керованих бомб, а також здійснив двісті п'ять артилерійських обстрілів, зокрема один із реактивної системи залпового вогню. На Новопавлівському напрямку ворог двадцять разів атакував наші позиції. Найменша кількість атак по одній зафіксовано на двох напрямках – на Гуляйпільському та Оріхівському. На Придніпровському напрямку минулої доби бойових зіткнень не зафіксовано. У середу російські загарбники завдали по території України сорок авіаційних ударів. При цьому скинули п'ятдесят вісім керованих авіаційних бомб. Крім цього, залучили для ураження три тисячі двісті шістдесят дев'ять дронів «Камікадзе» та здійснили п'ять тисяч сто одинадцять обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема дев'ять з реактивних систем залпового вогню.
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили шістнадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, один артилерійський засіб та один пункт управління противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу вісімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили чотири танки, вісім бойових броньованих машин, шістдесят три артилерійські системи, шістдесят чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, сто вісім одиниць автомобільної та дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
У середу ввечері Сили оборони відбили штурм у напрямку населених пунктів Яблунівка та Олександро-Калинове. Про це повідомили у відділі комунікацій ОТУ «Луганськ». Противник здійснив масштабну наступальну операцію у кілька хвиль з різними інтервалами за підтримки двадцяти трьох броньованих бойових машин та тринадцяти мотоциклів. В атаці брали участь близько сотні окупантів. Підрозділи Сил оборони відбили атаку противника і знищили вісімнадцять одиниць бронетехніки та всі тринадцять мотоциклів разом із ворожим особовим складом. Ще п'ять броньованих бойових машин зазнали пошкоджень різного ступеня. Напередодні в ОСУВ Хортиця повідомили, що армія Російської Федерації намагається взяти Костянтинівку на Донеччині в кільце із трьох напрямків, і там тривають запеклі бої. Служба безпеки України викрила та затримала російського агента у лавах Сил оборони. Він шпигував за розташуванням українських протикорабельних ракетних комплексів «Нептун». Про це повідомила прес-служба ес бе у. За даними слідства, агентом виявився тридцятитрирічний мобілізований український військовослужбовець, який служив у підрозділі, що охороняє комплекси «Нептун» на півдні України. Його завербували представники ГРУ Росії. Як повідомляють в ес бе у, завданням крота було передати ворогу точні геолокації свого підрозділу. У разі успішної передачі координат ворог планував завдати удару з повітря, використовуючи дрони «Камікадзе» та крилаті ракети. Військова контррозвідка ес бе у за сприянням головнокомандувача зе се у та командувача ве ем ес своєчасно викрили зрадника. Його затримали під час спроби передати черговий агентурний звіт окупантам. Також встановлено, що він мав намір скоригувати вогонь противника по навчальних центрах зе се у, де сам раніше проходив підготовку. Фігуранту повідомлено про підозру в державній зраді в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі зрадник перебуває під вартою. Ізраїльські військові заявили, що у ніч на четвер завдали удару по неактивному ядерному реактору в одному з міст Ірану, а також по центру розробки ядерної зброї в іншому місті.
За даними Армії оборони Ізраїлю, сорок винищувачів скинули сто боєприпасів на десятки іранських військових об'єктів в Тегерані та інших районах Ірану. Як заявляють ізраїльські військові, було вражено критичний компонент ядерного реактора – ущільнювальну конструкцію активної зони, яка є важливою для виробництва плутонію, що використовується у створенні ядерної зброї. Повідомлень про радіаційну загрозу внаслідок цих ударів немає. Водночас у четвер вранці кілька іранських ракет уразили населені пункти Ізраїлю, зокрема лікарню на півдні країни. Нагадуємо, що тринадцятого червня Ізраїль почав військову операцію проти Ірану через його ядерну програму. Тегеран заперечує існування намірів створити ядерну зброю. Кремль запускає стратегію культурної зачистки на окупованих територіях. Як інформує прес-служба Служби зовнішньої розвідки України, у Росії готується затвердити оновлену стратегію державної національної політики, яка зосереджена на російській культурі і мові, зокрема й на окупованих територіях. Москва відкрито визнає, що русифікацією, пропагандою та культурною зачисткою прагне сформувати через десять років дев'яносто п'ять відсотків так званої загальноросійської ідентичності, йдеться в повідомленні. Як зазначається, документ окреслює два магістральні вектори. Це, зокрема, русифікацію окупованих територій, а також посилення антимігрантської політики під виглядом боротьби з екстремізмом. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.